Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми будемо говорити з вами про одну з ресурсних вправ, яка є простою у виконанні і яка дуже допомагає нам повертатися в стабільний стан, стабілізувати себе, допомагає нам відчувати себе краще. Ця вправа є такою, що вона, ви можете робити одноразово, можете декілька разів її робити, можете її доповнювати, можете звертатися до того, що ви вже зробили, для того, щоб ви могли відчувати себе краще. І ця вправа називається «Долонька». Що ми з вами будемо робити? А ми з вами спочатку першим кроком це повинні обвести свою долоню. Тому пропоную вам зараз робити це разом зі мною. Взяти листок паперу, можете поставити на паузу, якщо ви дивитеся це в записі, взяти листок паперу і обвести свою долоню так, як вона у вас виглядає. Тобто обводимо ми всю нашу ручку, яка в нас є тут. У мене вийшло ось так. Коли ми з вами обвели нашу ручку, ми з вами будемо писати на кожному пальчику ті, ті джерела ресурсів, тобто того, що нас надихає, що нам е, піднімає наш настрій, від чого нам стає краще і легше, ми будемо це з вами писати на наших пальчиках нашої руки, яку ми з вами намалювали. Перший пальчик, який будемо заповнювати, це буде великий пальчик. Е, На великому пальці ми з вами напишемо те, чого нам подобається торкатися, до чого ми любимо доторкуватися. Що це може бути? Я зараз напишу щось одне, наприклад, я напишу сюди обійми. Ви можете написати ще багато чого сюди, дрібненьким шрифтом, чи ще якось можете прописати, так як вам це буде зручніше. Що це буде? От тут, бачите, на цьому пальчику пишемо те, що нам подобається торкатися. На наступному пальчику, вказівному, ми будемо писати з вами те, що нам подобається слухати. Я зараз напишу тут про себе, що це буде спів пташок. Тобто зараз в форматі відео ми робимо е, щось одне, якесь одне джерело, а потім, після того, як завершиться ця трансляція, я пропоную вам, щоб ви могли е, на кожен пальчик подописувати ще, щоб хоча б там три, чотири, п'ять у вас було компонентів, що ви любите. Великий, чого любимо торкатися, вказівний, що ми любимо слухати. Середній наш пальчик – це що нам подобається споглядати, тобто наш орган зору, що ми любимо з вами дивитися. Я напишу захід сонця.
Це те, що я люблю дивитися. Тобто, що ми любимо споглядати, це наш середній пальчик. Наш безіменний пальчик – це які аромати нам подобаються. Що ми з вами любимо з ароматів? Я люблю запах лісу. Аромати, напишу ліс. Тобто, що нам подобається тут саме е, е, вдихати, наш орган нюху. П'ятий пальчик, наш мізинчик, це е, що нам подобається з вами смакувати, що ми з вами любимо. Я напишу зараз сюди банан. Це стосовно мене так. Ось так у нас приблизно виглядає з вами долонька, коли ми писали з вами, що є. Зараз ще раз тут напишу е, словами так, щоб ви могли це побачити е, ще. Напишу тут дотик. Бачите, це в нас орган дотику, що нам подобається, до чого доторкуватися. Тут в нас слух, що нам подобається слухати. Далі ми пишемо з вами зір, що нам подобається споглядати, на що нам подобається дивитися. Далі ми пишемо з вами аромати, тобто нюх. Ось, що нам подобається тут саме вдихати. І наступне – це смак. Смакувати. Ви можете те, що я зараз написала, ці органи чуттів, ви можете їх не прописувати в своїй долонці. Це є для того, щоб ви могли для себе більш структурувати, зрозуміти, що ми тут пишемо. І прописали, що нам подобається саме з органів наших чуттів. І тут, що на, на нашій долонці, ми пишемо якийсь вираз, якусь фразу, яка нас підтримує, яка є надихаючою для нас. Я тут зараз напишу е, вираз, який надихає мене на даний момент часу. Все на краще. Це те, що я зараз написала про себе. Який буде для вас вираз? Для когось з вас це може бути якийсь біблійний вірш, це якийсь вираз, який ви чули, хтось вам сказав, і ви цим живете. Можливо, ви чули десь його від якихось авторитетних для вас особ. Той вираз, який, прочитавши, ви починаєте відчувати себе краще, він вас підіймає.
І ви можете цю долоньку, коли ви її заповните, можете її повісити десь на видне місце, можливо, навіть на холодильник, де вам буде краще. І коли ви відчуваєте себе якось, ну, скажімо, як розряджена батарейка, то можете скористатися чимось з того, що тут написано, що для вас буде в доступі саме зараз, що буде вам підіймати ресурс. Коли ми з вами, знаєте, розмовляємо по телефону, то і він у нас сідає, якось ми не е, виставляємо претензії до телефону, що чому він сідає, чому зараз так є, е, бо я хочу, щоб він був заряджений. Ми розуміємо, що якщо він сідає, значить я його вчасно не підзарядила, або я йду і це зараз роблю. От щось подібне нам треба пробувати і стосовно себе. Якщо я відчуваю, що я не підзаряджена, мені треба пошукати щось з цього, може мені допомогти. Е, таку вправу ми робили з нашими учасниками на вечорі з психологом. Вечори з психологом у телеграмі, у відеочаті проходять регулярно, і це відповіді, можливість отримати відповіді на ваші запитання в безкоштовному форматі і також дізнатися для себе щось практичне. Посилання на телеграм-чат, в якому ці вечори відбуваються, є в описі до цього відео, саме під ним. Ви можете знайти і перейти, і доєднатися, якщо вас це цікавить. Це відео про цю вправу я записала, тому що були люди, які не були присутні на тому вечорі, і вони зацікавилися після відгуків про цю вправу. Тож я поділилася з вами, щоб вона була для всіх вас більш доступна. Те, що ми з вами відчуваємо себе інколи не так, як нам хочеться, це зовсім нормально, те, що, тому що в нас такий з вами час і тому що ми реагуємо на те, що відбувається. Нормально, коли в нас є різні емоції. Важливо, що при цьому ми робимо, коли ми відчуваємо, що ми вже напружені, що ми вже втомлені. Дуже гарним ресурсом, тим, який ми зараз написали і який в нас є, це може бути розмова з Богом, це можуть бути відносини і відчуття Його присутності в вашому житті. Якщо вам це підходить, то використовуйте, будь ласка, тому що це та вертикаль, яка може допомагати нам витримувати будь-які негаразди нашого життя. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.